О.
двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року, без двадцяти хвилин на шістнадцяту. Вечоріє, іду на рибалочку. Тут вийшов на луг, вітерець гарний, метрів шість-сім, але тепло у зрівнянні з тим, що було утром, вранці. Вибачайте, вранці у шостій годині зранку було один градус морозу, а о восьмій вже півтора градусу морозу. Вся трава була біла від паморозі. А зараз тепло, градусів дванадцять-тринадцять. Ну, в зрівнянні з утрішнім тепло. О, там ще хлопці стоять. Ну, все, я йду на рибалку. Вже без п'ятнадцяти хвилин на шістнадцяту годину. Течія трохи поменше стала, але ще крутить вода тут. Листя плаває. Ну, щось будемо намагатись зловити. Зараз спробуємо, що воно покаже. Погода гарна, тут вітерець не так задуває за деревами. Оце те дерево, де я зачепився. Ну, це перейшов на третє місце вже. Але і тут щось нема покльовок. Ну, тут глибина більше, ширша річка. Тут от глибина більше метра. Але щось покльовок і тут немає. Ну, спробуємо, що і тут не ловиться, то треба тікати звідси. Сонечко світе, але вже слабо гріє. Сонечко. І риба не видно, щоб десь гуляла. Мабуть, похолодало і вона не хоче клювати. Ну, спробуємо ще. Так.
сімнадцята година тринадцять хвилин. Змотав я вудку. Піду додому. То таке. Покльовки не було. І на цьому місці глибина велика. Ну, мабуть, риба гуляє, там окушок ганяє рибку, але не ловиться. Може, треба було не на хліб і на, не на ті шарики пенопластові. Може, треба хробака на, накопати, да на хробака може буде ловитись. Ну, все. Перевірив, річка не робить. Все, пока.